Всім привіт! Зараз будемо грати в Джомітридеш. Де? Де? Як ви пам'ятаєте, я не пройшов п'ятий level. Моя ціль пройти Джомітридеш зі всіми монетками. Я сьогодні випустив дві серії по цьому, да, є дві серії по Майнкрафту, далі дві серії, ні, не дві, а, а п'ять по Фіфі і, напевно, і п'ять по Brawl Stars, так. Якщо що, коли чому п'ята частина Age of History два, а не ще шоста, бо я п'яту частину знімав, війна проти Франції, але вона не записалася. На жаль. І те же саме було з диктатором. І ще диктатор дві серії. Забув про нього. Дуже вам дякую. Я помню, що ну, виходить, в п'ятницю, коли я створював канал, було десь чотирнадцять переглядів. А зараз би... Амогус! Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ту-тун. Бам-бам. Дун-дун-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Амогус. Треба поміняти. А міняти я не можу. Бібузісь дузісь. І проходжу ще два рази два уровні, всі п'ять уровнів. Дідусісь, дузісь. Амогус в літаку іде захвату, іде покоряти нові галактики. Буду з'їсть дузісь. Па-па-па-па-па-па-па.
Impostor in search. Оу, Амогус розлетівся. Дурний труйний шип. Бубузус дузис. А, пройшов один, зараз ще один. І всі уровні. Далі. Я майже не помер. Мама! Не знаєте? Це мені реклама. Там була реклама вже на обложці відео. Це просто дебільний ліс. Бо я не вмію робити обложки. І через того, що реклама появляється наполовину відео, то це стає ідеальною рекламою для їхнього бренду. А чи я хочу, чи я не хочу, вони не питають. Треба навчитися робити обложки відео, щоб це не було рекламою. Щоб ви розуміли, щоб вам не прийшлося читати. Бабусі, дузісь! Пу-пу-пу-пу.
Пофіг, в следующий раз заберу цю монетку. Я просто ну, пусть. Це було жорстоко. Та-та-та-та-та-та-та-та. Літачок, полетіли! Няма-няма. Ні, я не пройду цей левел. Давайте саме, може він буде легший. Та він набагато легший. Ну, напевно. Перевернутий літачок, я не готовий був до цього.
Цей левел чомусь пройдений, я його не проходив. Бубужісь, дужісь! Бубужісь, дужісь! Давайте попитайся. Ну, це останній раз. Помру та й помру. Пройду, буду радий. Я тоді пройду ще один левел. Якщо не пройду. А якщо пройду, то я пройду два левела. Бубужісь, дужісь. Бубужісь, дужісь. Всім пока-пока-пока-пока.